Моє майбутнє залежить від мене, тому що
В мене, як і в моєї країни, все ще попереду, тому що
я сам творю своє майбутнє і цим самим творю майбутнє для своєї країни.
Нам не байдужа доля нашої майбутньої держави. Ми є українці, єдиний та сильний народ.
Ми за незалежну, вільну, квітучу Україну.
Не діліть Україну на захід та схід, поодинці народ знемагає. Українці, хай славиться єдністю рід, не діліться ніколи, благаєм.
Від заходу і до сходу, від півночі і до півдня. Ми всі єдині, ми всі українці. Тільки разом ми зможемо побудувати нашу прекрасну, квітучу, рідну батьківщину.
Моя хата не з краю. Саме зараз настав час об'єднатися, бо ми майбутнє нашої країни. І тільки від нас залежить, якою вона буде. Ми маємо свою думку, і ми повинні її відстоювати. Не обов'язково зі зброєю в руках, не обов'язково силою. Ми просто не повинні мовчати.
Моя хата не з краю. Мені не все одно, в якій країні завтра жити. Хочу побажати усім українцям миру та добра, злагоди, щастя в кожну родину, щоб над нашим небом не літали ворожі літаки, щоб наші діти зростали у квітучій Україні, щоб ми знаходили спільну мову одне з одним, щоб під час великих значних змін у нашій державі ми змогли все вирішувати за круглим столом, столом переговорів, і завжди пам'ятали про те, що найвища цінність у житті – це саме людське життя. Миру вам!
Я українка, патріотка і громадянка України. Мені не байдужа доля моєї країни. Я хочу бачити її процвітаючою і щасливою. Вибір за кожним з нас – протидіяти чи підкорятися обставинам. Майбутнє починається сьогодні. Майбутнє починається із нас.
Наше майбутнє і майбутнє нашої країни залежить від кожного з нас, від наших прагнень, від наших мрій, наших зусиль, наполегливості, від нашої рішучості.
Які би в нас не були цілі та прагнення, є те, що об'єднує нас усіх. Це наша любов, любов до один одного, до нашої держави, до нашої країни та до нашої рідної мови. Давайте єднатися цією любов'ю.
Дорогие украинцы, я призываю вас объединиться и не делиться на Запад, на Восток. Являясь гражданкой другой страны, это не мешает мне жить в самом лучшем городе Запорожье и учиться в самом лучшем Запорожском национальном университете. Я хочу, чтобы все объединились, чтобы мы жили в светлой, дружной стране, чтобы не было такого, что мой дом с краю. Нет, мы должны быть друг за друга.
Пожалуйста, не делитесь. Пускай будет мир.
Я вивчаю декілька іноземних мов і мрію побувати в багатьох куточках світу. Але жити і працювати я хочу в Україні. З цими українцями я хочу розбудовувати Україну і робити її найкращою. Мені не байдуже майбутнє України і моя хата не з краю.
Мне не безразлично мое будущее. Украина – это моя родина, и мне не все равно, что с ней происходит.
Моя хата не з краю, бо я хочу, аби кожна людина, яка живе в Україні, жила з вільним серцем та мирним небом над головою.
И независимо от того, в каком регионе проживает человек и на каком языке он разговаривает.
Найголовніше зараз підтримати один одного і зберігати в країні спокій та мир.
Давайте любить, уважать и беречь нашу страну, беречь ее единство, спокойствие и независимость. Любить Украину!
Майбутнє моєї країни залежить від мене, тому що я патріот України.
Я верю в любовь и доброту каждого украинца.
Усе своє свідоме життя я прожив у мирній країні. І я сподіваюся, що в моєму серці надія про мир ніколи не згасне.
Мы надеемся и верим, что в нашей стране никогда не будет войны.
Мое будущее зависит от стабильной Украины. Я хочу, чтобы моя семья и мои дети жили в Украине, где процветает мир и добро.
Мое будущее зависит только от меня. От цели, которые я поставил перед собой, и от чистым небом над головой. Я патриот своей страны и буду защищать ее до конца своей жизни.
Любите свою Украину и берегите друг друга.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.